А у мене прямо сьогодні свято, тому що вперше в житті в мене зійшла великоквіткова айстра. Дякуючи вашим порадам. Ну, я сама, звичайно, начиталася, але ви теж мені дуже допомогли. Ось це такий лоточок з фіолетовими, з синіми. Уже так пішов перший, тому що, до речі, був в теплі. А інший лоточок, другий, ще запізнюється, але вже теж є процес. А цей лоточок був на більш холодному підвіконні, тому запізнився. Я його переставила знову ось під батарею, щоб було тепленько. Так, ну і в мене тут вже все, вже треба пікірувати. Це гвозди, це гвоздика, це гвоздика, це, певно, цинія. Ось це пару кущиків посадила. А, до речі, хочу з вами поділитися мій оригінальний спосіб <laughs> вирощування розсади ось в таких лоточках від соуса, коли суші замовляєш, вони дають такі лоточки на соус. І дуже зручно. Ось, наприклад, в кого дрібне насіння, або ти хочеш трошечки чогось посіяти, дуже зручно. Так, я якщо відкрию, тому що маргаритка в мене тут уже зійшла. До речі, з цією маргариткою, червона повна маргаритка, минулого року в мене не вийшло, а цього року вийшло. Дуже зручно, це тобі і парничок, воно доволі таке глибоченьке, не зразу потрібно пікірувати, тому що це дрібненькі рослинки. Що тут в мене ще є, подивимося. Базилік, до речі, там вже теж він зійшов. Так, що ще? Колеуси, до речі. Колеуси, ось в мене два. Дві таких коробочки колеусів, суміш. Колеуси я вирощую як клумбові рослинки. Ось вони, красотуни. Так, рекомендую, до речі, такий спосіб. Дуже зручно, дуже акуратно і дуже, до речі, потім зручно і пікірувати дрібненькі, дрібнонасіннєві рослини. Дуже, дуже зручно пікірувати, тому що ти просто витягуєш всю оцю плошечку Всю земельку з цієї плошечки, і все, і розсаджуєш, розподіляєш акуратно. Це, до речі, в мене еустома теж очікує своєї пікіровки. Не дивіться на розмір, там потужна коренева система, і ще все в мене буде дуже вчасно. Ця еустома зацвіте в мене в липні місяці, буде пікірування на каналі. Так, що тут в мене ще? Так, тут в мене полуниця, он трошки зійшла. Ну, таке різного, різного. Вернулася до цього підвіконня, тому що на цьому підвіконні у мене сходить обрієта, моя улюблена обрієта. Теж ще не пізно її, це багаторічник, не пізно сіяти, але обрієта не терпить пікірування, тому її зразу в особисті стаканчики висіваємо. Вже десь бачила, що вона зійшла. Он. Де? Де, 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 де? Є, коротше, є. Немає як. Треба три руки. <laughs> Ось, до речі, в мене зійшов карпатський дзвоник. Але біл. А, ні, це дзвоник скупчений, біло-фіолетовий, скупчений. Теж класний дзвоник. У мене, до речі, карпатський, ось буквально недавно підрили миші, і мені потрібно синього карпатського дзвоника нового посіяти. Так, ну і в нас погода п'ятого квітня, певно, що так, як і у всіх. Це в нас шматочок дороги такий, абсолютно чарівний і казковий. Дуже, звичайно, гарно, але, на жаль, після таких снігопадів з таким вологим важким снігом у нас завжди є втрата дерев. Дуже обломуються сосни, ну, в принципі, інші дерева, але сосни чомусь найбільші. Якісь вони у нас тут крихкі чи що. Потім дуже багато гілля і навіть цілих дерев збираємо, прибираємо, он вже впали. Але цей сосняк абсолютно казковий, звичайно, в таку погоду. одинадцять років їжджу сюдою і не можу звикнути, завжди захоплює подих від такої краси.